Вітаємо вас у студії Укрлайф ТВ. Мене звати Марина Синьоока, і сьогодні у нас у гостях знову Анна Горбань, лікар-педіатр вищої категорії. Я вітаю вас, дуже рада бачити.
Добрий день, весняний сонячний день прийшов до нас. <laughs> Вітаємо.
Скажу про те, що минулого разу вже після ефіру я вам задала питання про пневмонію, так, які бувають наслідки і взагалі що це за хвороба. І ми з вами вирішили, що це стане темою окремої нашої програми, і сьогодні ми будемо говорити про пневмонію, яка буває, що це таке, які можуть бути наслідки. Ну, от такі загальні питання, але я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво саме з ваших вуст почути насправді, які загрози несе в собі ця хвороба. Отже, що таке пневмонія?
Повертаємося до пневмонії, бо всі знають, начебто всі знають, що таке пневмонія. Пневмонія – це запалення легень. І начебто всі її дуже бояться, цю пневмонію, і все одно потік пацієнтів досить великий, і з пневмоніями дітей приходять, приносять, привозять. І батьки дуже часто стають в кабінеті здивованими, що дитина має такий діагноз. Там, де дитина досить важка, там батьки не дивуються, але дитина може просто бути звичайно хворою, так, як і вчора говорять батьки. А сьогодні це вже пневмонія. І постають питання у батьків, що ж ми таке не зробили, що ми пропустили, як ми не подумали.
Угу.
Все сьогодні так, як вчора, як позавчора, нічого не змінилося. Пневмонія – це запалення легеневої тканини. Все, що стосується дихального дерева, там, <clears throat> де ми маємо трахею, бронхи, і всі, ми знаємо, що це форма дерева, вона діляться як деревце на бронхи меншого діаметру, бронхіли, все до етапу, коли не торкається запалення самої легеневої ткані, де йде киснеобмін, це називається бронхітами.
Так, як дерево, так. Угу.
А там вже, де заторкається тканина, де йде кисний обмін, це буде пневмонія.
Угу.
Запалення легень може бути вірусне і може бути бактеріальне. Ми з вами говорили в минулих передачах, що це по-різному, це різні речі, це різна дія на організм.
Угу, так. Ну так, це різна дія на організм, так.
І ми з вами говорили, що чисто вірусна інфекція на третій там день практично не буває, приходить бактеріальна інфекція, яка дає дуже багато ускладнень. Особливістю цього сезону є те, що ми маємо досить багато вірусних пневмоній.
Угу.
Це особливість того ж штаму вірусу, який в більшості циркулює в популяції в цьому році, тому що дуже часто йдуть бактеріальні пневмонії, коли на вірус лягла бактеріальна інфекція. В цьому році досить багато вірусних пневмоній. Я хочу за останній тиждень два приклади вам привести.
Так, звичайно.
Коли у мене була дитиночка на прийомі, яка захворіла напередодні ввечері. До цієї хвилини дитина була абсолютно здорова, Дитинці був рік і 2 місяці, почала підкашлювати на фоні повного здоров'я напередодні. Це дуже важливо, тому що буває, що в дітей соплі якийсь тривалий час. Ця дитина була абсолютно здорова. І дитина кашляла, піднялась температура близько 12 години ночі. Кашель посилився, і він настав настільки нав'язливий, частий, і дитина горіла, і температура погано збивалась, і мама зранку на 10 годину прийшла в лікарню. Ну і, звичайно, була дуже здивована, тому що дитина мала досить складну форму двосторонньої пневмонії, рентгенологічно підтвердженої, тому що остаточна пневмонія – це діагноз рентгенологічний. Ми можемо в деяких випадках не відчувати, не вислуховувати пневмонію, але рентген – це той засіб діагностики, який нам дозволяє відповісти на запитання остаточно. Це рентгенологічний діагноз. Дитина захворіла досить швидко. І коли ми зробили аналізи крові, вони були суто вірусні. Звичайно, це чисто вірусна пневмонія. Скільки треба було часу для того, щоб вона з'явилась? Години. Батьки не готові.
Угу.
Просто так, от, знаєте, є якийсь досвід свій домашній. Да? От ми знаємо, що там треба покашляти, потемпературити, звідки ж вона взялася. Це такий був шкідливий збудник, який викликав цю пневмонію дитини при таких умовах. І діагноз був, в общем-то, підтверджений 100%, перебіг був. Але за протоколом ми вірусну пневмонію лікуємо так, як і бактеріальну, тому що запалення досить об'ємне, і туди зазвичай прийдуть бактерії, тобто протокол лікування вірусної пневмонії майже не відрізняється від протоколу лікування бактеріальної пневмонії. Інший випадок, да.
А про як буде протікати ця хвороба по-різному чи практично однаково?
Практично буде однаково перебігати. Лікування практично не можна запрогнозувати, як буде перебігати. Так?
Угу.
Для цього є стаціонар, для того дитина спостерігається по декілька разів на день, щоб не було ніяких сюрпризів. Так? Тому що дитина може дуже, дуже часто кашляти і мати наслідки від того, що постійний кашель на запальних легенях. І у дітей буває пневмоторакс, наприклад, коли надривається бронхолегенева система, ця трубочка, вона дуже тоненька, вона часто набрякша, вона перестає бути такою еластичною, туди в ці тканини попадає повітря.
Не виходить повітря, так? Угу. Угу.
І ми маємо пневмоторакс, тобто повітря попадає всередину легеневої тканини і середостіння, і це дуже складні речі, тому що вони можуть викликати і зупинку дихання, і це ускладнення пневмонії, одне із таких дуже розповсюджених. Мали ми таку дитину нещодавно, дуже часто кашляла. Мама вирішила, що це так, ну буде отак, ну 2 дні температура, застуда.
Застуда, так? Угу.
Ну і зробили ми комп'ютерну томографію, це більш такий, ну, більш Коли ви маєте справу з пневмонією, коли ви відчуваєте, що вона навіть вушком, коли ви вислуховуєте, перебігає не настільки класично, тобто ви щось відчуваєте по звукам і можете думати про пневмоторакс або інше ускладнення, бажано завжди робити не рентген, а бажано робити комп'ютерну томографію, якщо дитина більш старшого віку.
Угу.
Є низькодозові комп'ютерно-томографічні обстеження, які приблизно мають радіологічне навантаження близько до 2 проекцій рентгену.
Угу.
Тобто, якщо це хороше сучасне обладнання, ми даємо перевагу тим методам діагностики, які дають більш інформативні. Інший приклад. Тобто я навела вам приклад, коли це було за години.
Угу.
<clears throat> Інший приклад. Дитина 3 роки, хворіє п'ятий день на момент приходу до лікаря. 5 днів мама до лікаря не зверталась, у дитини був нежить, дитина мала температуру 39, її класично знижували, батьки мають досвід, дитина хворіє не перший раз, дитина прокашлювала, і кашель трошки посилився останні 2 дня. Мама говорить, що це трошки стало гірше. Апетит у дитини не знижений, дитина бавиться, ну якось сьогодні вранці нам здалося, що щось не так, ну трошки гірше, ну вирішили, що вже ж треба піти до лікаря.
Угу.
Ну, прийшли вона до лікаря з пневмонією, плевропневмонією, в дитини вже був плеврит і пневмонія. Тобто сказати, що це виникло сьогодні, я не можу, що це виникло вчора, я не можу. Де помилка мами? Вона каже, як завжди, ми просто не приходили, ми завжди приходимо, там дитина в перший день захворіла, лікар робить аналіз, лікар подивився, все добре, ми йдемо додому, температура, ну ми вирішили, що ми собі йдемо, ми просто зробимо все, як завжди. Це є помилка мамина, тому що коли вона приходила в перші дні захворювання до лікаря і робилися аналізи, можна, і дитина була обстежена, можна, лікар бачить, ця дитина вимагає повторного контролю на завтра або повторного контролю, може, ще й ввечері.
Угу.
Аналізи покажуть, що ця дитина потребує антибіотиків вже, хоча, може, вона і бронхіта не має. Ну і це була така досить масивна бактеріальна пневмонія. І якби вони прийшли до лікаря, як завжди, як положено, я думаю, що цієї пневмонії, плевропневмонії могло би не бути.
Ми можемо говорити про те, що пневмонія – це як не окреме захворювання, а як наслідок чогось недолікованого?
Не можемо, тому що перша дитина, де наслідки?
Ні. Угу. Ага.
А нема наслідків. Дитина захворіла і протягом 10 годин мала пневмонію. Це окреме захворювання. Це вірус викликав практично зразу пневмонію.
Угу. На що батькам потрібно звернути увагу, по-перше, поки що, ну, окрім того, що одразу до лікаря?
<laughs> Ні, це зрозуміло.
Угу.
Хочу ще повернутися до такого моменту. Зустрічаємо дітей, які мають абсолютно нормальні аналізи крові, так?
Угу.
Тобто це вірусна пневмонія. Зустрічаємо дітей з пневмоніями, коли діти не температурять.
Навіть таке буває. Це атипова якась форма пневмонії, так?
Буває. Так, і вони є.
Угу.
Це не значить, що їх нема. Вони є, ми зустрічаємося протягом року при масштабах клініки, в якій я працюю, ми маємо не десяток таких пацієнтів. Це набагато більше.
Угу.
Є, і батьки до цього не готові. Вони не готові бачити, що пневмонія може бути миттєвою. Вони не готові сприйняти, що все було як завжди, а що ж не те.
Угу.
Вони не готові зрозуміти, що пневмонія може бути без підвищення температури, а основним діагностичним критерієм є задишка.
Угу.
І коли дитина при навантаженні так починає задихатися, то ця дитина, скоріше всього, має пневмонію.
Складно. Угу.
Ви можете навіть вушком не слухати. Ну, є там і інші критерії, але один із основних – це є задишка.
Угу. Кашель, так, наскільки я розумію.
Не обов'язково.
Не обов'язково.
Не обов'язково.
Ну, це атипова форма.
Ну, вона, можна сказати, типова, але вона теж дуже часто зустрічається.
Угу. Угу.
І батьки хочуть, дитина горить 5 діб, нічого нема, ти робиш рентген, ти маєш пневмонію, і жодного разу дитина не кашляла. Це така форма пневмонії. Тому дитина, яка має температуру, яка хворіє, будь ласка, вона повинна бути глянута лікарем. І краще лікар скаже, все як завжди. Це означає, любі мої, йдемо, лікуємося, але якщо температура не падає на другу добу, на третю, повторний огляд лікарем для того, щоб не трапилося більше. Ви йдете до лікаря, це робота, це ваш час, але це ваша небезпека.
Угу. А ми можемо також говорити про те, що пневмонія – це не дитяча хвороба, це не залежить від віку. Людина може захворіти і доросла, так?
Абсолютно. Так, абсолютно.
Угу.
Я думаю, що ви маєте свої приклади в житті з пневмонією.
Так, є приклад з пневмонії, коли жінка вже близько 60 років не звернулася вчасно, коли в неї була температура протягом 5 і більше днів, висока, не звернулася до лікаря і, зрештою, її госпіталізували, і там дуже складні наслідки цього. От розкажіть про наслідки, які може пневмонія викликати.
А людина, про яку ви говорите, вона кашляла при цьому чи ні?
Ну, я, на жаль, не можу сказати, чи кашляла вона чи ні, але температура була висока.
Ускладненнями пневмонії є плеврит. Так?
Угу.
Це плевра, це те, що вистилає нашу грудну клітинку, це такі стіночки, в яких знаходяться наші легені. Коли йде активне запалення легенів, може запалюватися ця тканина, а ще може бути рідина між легенями і цією тканиною, це називається плеврит.
Угу.
Він може бути сухий і вологий. І це вимагає хірургічних втручання. Може бути абсцес легені, який теж вимагає хірургічного втручання. Дуже часто потребують діагностична бронхоскопія, коли хірург або бронхоскопіст проводить лікувально-діагностичні процедури для того, щоб санувати легені і запобігти виникненню ателектазів легенів. Потребує контролю і процес видужання, тому що коли є плеврит, можуть бути спайки, легені підпаюються, не можуть вільно рухатись при диханні.
Угу.
Це один із таких, ну, пожиттєвих наслідків пневмонії. І, звичайно, септичні стани, коли інфекція переходить через кров в інші органи, і може бути сепсис, це інфекція в крові, а можуть бути інші джерела. Може бути менінгіт, може бути запалення нирок, може бути гайморит, тобто можуть бути приєднання інфекцій в інших джерелах.
Угу. Угу. Найскладніший наслідок, наскільки я розумію, один з найскладніших – це менінгіт, так, і енцефаліт, так? От,
Звичайно, ну, звичайно, звичайно. Тобто немає органу, який може не бути не затронутим в цьому процесі.
угу. Які наслідки, якщо переходячи вже до менінгіту, до енцефаліту, якісь?
Ну, наслідки такі від пневмонії помирають. Навіть від самої пневмонії помирають. Коли ми повернемося до епідемії свинячого грипу, так званого, на жаль, від нього помирали. І ми можемо признавати, що були міри, які проводились в державі або не проводилися, це був сумбур, це було неправильно або правильно. Це точно було правильно. Це була епідемія, яка носила рівень світовий. І, на жаль, люди, які мали підвищену вагу або були вагітні, вони мали наслідки, на жаль, несумісні з життям, і дуже багато людей в той час померло.
Угу. Як вилікувати пневмонію, якщо, ну, за умови вчасного звернення до лікаря, як лікується?
Якщо йде вчасне звернення до лікаря, і ви маєте один сегмент зацікавлений в процесі, тобто один моносегментарну пневмонію, і ця пневмонія не є госпітальною, тобто людина накануні не знаходилась в лікарняному закладі, і ми не заподозрюємо пневмонію, яка могла бути виникненою штамами, які можуть бути внутрігоспітальною інфекцією, тобто мова йде про негоспітальну або вуличну пневмонію, вона може лікуватися вдома, але під ретельним щоденним спостереженням лікаря.
Угу. Угу.
Всі інші пневмонії потребують госпіталізації, тому що ми відстежуємо ті наслідки і ті моменти, які можуть давати ускладнення. Дитина потребує антибактеріальної терапії, і найчастіше це 2 антибіотика, буває, треба давати і 3 антибіотика, залежно від ступеню тяжкості. При наявності плевриту, звичайно, це вже не просто соматичне відділення, де лікує терапевт або педіатр, запрошується обов'язково торакальний хірург, який курує цей процес або надає хірургічну допомогу такій людині. І при наявності дихальної недостатності, звичайно, це киснева підтримка, тому що Пневмонія – це досить може бути об'ємний процес, може бути обструктивна пневмонія, коли є обструкція дихальних шляхів, ми говорили про це, так.
Угу. Так, про те, що ми говорили так минулого разу.
Так, і це дуже важка форма пневмонії. Мало того, що сама пневмонія може давати кисневу недостатність, при приєднанні обструктивного компоненту це ще важчий перебіг.
Угу.
І ми, звичайно, лікуємо і ці наслідки. І людина знаходиться на кисні, буває, що вона знаходиться тижнями на кисні.
Угу. Ну, тобто це такий тривалий період, це не 2-3 дні, це тижнями.
Тривалий період, це не одна година, це може бути декілька днів, так, 3, 5, 7 днів, стільки, скільки треба для того, щоб підтримувати життєву функцію організму на рівні.
Якщо ми можемо говорити про симптоми пневмонії, готуючись до інтерв'ю, я прочитала статтю, що обов'язково треба звернути увагу на людину, якщо в неї посиніли нігті і носогубні складки.
Це вже, ви уявляєте, яка форма має бути дихальної недостатності.
А як, ну, от, як це? Тобто, як це пов'язано?
Це дуже важка форма, це вже буде, ну, просто написано на лобі, маю пневмонію.
Тому що... Ага. Ага, тобто, тому що там було зазначено, що якщо це різке посиніння там нігтів.
Це дуже великий об'єм, це настільки має бути серцево-дихальна недостатність виражена з гостроти процесу, що ви не пройдете.
Угу.
<laughs> Це заходить людина, діагноз буде в дверях поставлений і можна не слухати.
Угу. Тобто це має місце бути, але це вже така дуже запущена форма, так?
<laughs> Може бути, може бути.
Зазвичай люди, мені здається, на...
Запущена не завжди правда. Дитина, пам'ятаємо завжди, в мене за 10 годин мала дуже важку пневмонію, вона не була запущена, це така форма.
Угу, навіть так це було.
Навіть так, так.
Угу. Також ви казали про те, що пневмонія зараз як епідемія, так?
Ну, це епідемія вірусу, який спочатку викликає там бронхіт, температуру, і як ускладнення маємо дуже багато пневмоній.
Угу. Які запобігання цієї хвороби?
Лікар, бути у лікаря. Ми всі хочемо з'їсти чесник, з'їсти цибулю, випити якесь там святу воду з джерела і бути здоровим.
Угу. Угу.
Лікар.
Що зробити, щоб не хворіти?
Ми знаємо, що нічого. Здоровий спосіб життя.
Здоровий спосіб. Тому що я читала також, знову ж таки, не знаю, в тій же самій статті чи ні, але казала, що можна вакцинуватися. Чи можемо ми вакцинуватися?
Можна, так, а ми говорили про вакцинацію. Якщо пневмонія викликається пневмококами, є такі штами, є такі бактерії пневмококи, ця вакцина допомагає не мати пневмококову пневмонію.
Угу. Угу.
І вакцинуємо дітей з двохмісячного віку. І якщо люди часто хворіють і дорослого віку, і мають схильність, і мають покази, вона вакцинується в будь-якому віці.
Угу. А також збудниками пневмонії, наскільки я розумію, є не тільки віруси і бактерії, так, а можуть бути гриби, так, от паразити якісь.
Можуть бути, так, так.
Чим вони відрізняються? І, ну, от розкажіть про цей момент.
Вимагає, вони ну, для пневмонії, які викликаються паразитами, ми можемо говорити про просто етапи міграції аскариди, да, коли у них лічинки ці аскариди мігрують, але на рентгені це буде видно.
Угу.
Це специфічні тіні, які виникають, і це діагностично дуже зрозуміло, і людина буде лікуватись так, як вона уражена гельмінтами, але не на етапі, коли йде міграція цих лічинок. Якщо їх дуже багато, вони мігрують і вони дають тіні, схожі на пневмонічні в легенях. І людина кашляє, а який механізм кашляє і проковтує цю лічинку знову, і тоді вона вже перетворюється на статево зрілу форму.
Угу.
Тобто це етапи розвитку аскариди з яйця, яке ми з'їдаємо, да, по яке попадає з калом тварини, особливо там клубніка, суниці наші, це якщо вони на органіці вирощуються і в добривом є органічне добриво, тобто екскременти корови, коров'ячі. Ці випадки бувають, на жаль, але потрібно, щоб була дуже велика кількість цих лічинок.
Угу.
Тоді вони будуть давати таку форму. І пневмонії, які викликані дріжджеподібними грибами або інші, вони мають більше, виникають більше частіше людей, які проходять специфічну терапію, це онкологічні хворі, це хворі на туберкульоз, це хворі на СНІД, мають імунодефіцитні стани, тобто хіміотерапія і все інше, це теж імунодефіцитні стани. Тобто це вже такі більш специфічні пневмонії, вони так просто не зустрічаються. Як правило, ці люди знаходяться під контролем лікарів, і ці всі проблеми вони відстежуються, вони знають, що вони ходять до лікарів і <clears throat> своєчасно діагностуються.
Угу. Тобто ми не можемо говорити, що ці пневмонії якось пов'язані. Є, які викликаються грибами чи паразитами, і є бактерії і віруси. Це дві різні пневмонії, які...
Грибами різні, паразитами різні, вірусами.
Угу. Угу. За чотири різні паразити.
<laughs> Так.
Ага, навіть так.
А якщо буде хімічне, якщо, наприклад, буде пожежа, ви ж теж будете мати там свої опікові наслідки, так? Це ж теж проблеми з легенями, і теж людина вимагає кисневої підтримки, реанімації і так далі.
Угу. Ви казали, що здоровий спосіб життя допоможе уникнути пневмонії. Яким чином?
Уникнути він не може допомогти, тому що дитина, якій був рік і 2 місяці, вела здоровий спосіб життя.
Угу. Ну, звичайно.
І багато людей ведуть здоровий спосіб життя. І ви не можете уникнути, тому що це агресія штаму, те, про що ми говорили, попала бактерія, але спроможність боротися з інфекціями, коли організм отримує достатньо нормальне збалансоване харчування, а не знаходиться в дефіциті білків і вітамінів.
Угу.
Звичайно, такий організм більш спроможний давати адекватну імунну відповідь, чим організм, який там сидів на 35 дієтах з вагою там 40 кг при рості 1,70 м і так далі. Такі ми теж маємо.
Угу.
Проблеми, особливо у підлітків, які знаходяться просто це як епідемія. Не їсти, не пити, <laughs> це дієти, да.
Дієти і таке інше.
Причому щось читають в інтернеті, батькам дуже важко вдається контролювати ці позиції. Вони це дуже сильно відстоюють і наступає той вік, коли не дуже батьки можуть це контролювати.
Угу. Ми можемо зараз говорити про успіхи лікування пневмонії в Україні? Ну от наскільки це...
Це світовий успіх, тому що від пневмонії ми вже говорили, люди помирають, на жаль, помирають і сьогодні, просто статистично це дуже низький рівень цієї смертності.
Угу.
Якщо брати часи в ери до антибіотиків, це був один із основних чинників смертності.
Угу. Зараз дуже маленький відсоток, так, наскільки я розумію.
Ні. Так, так.
Так. Я дякую вам за цікаву розмову. Можливо, у вас є ще щось, що ви хочете додати до теми пневмонії, про що я не запитала.
Я хочу, щоб батьки були готові до того, що це може трапитися в будь-який момент. І щоб вони не сиділи і не спостерігали за тим, за чим вони не розуміють, як спостерігати. І, користуючись інтернетом, ви цього зробити не зможете. Для цього є лікарі, які вчились, які мають досвід. І повірте, що не завжди, маючи досвід, мій досвід 23 рік, теж не завжди ще й маю сумнів.
Навіть так.
Навіть так. Це не таке просте питання. У нас сьогодні всі хочуть бути лікарями, відкрити інтернет і полікуватися. І прийти до лікаря і спитати, а що ж я зробив не так?
Угу.
Сонечко моє, все ти зробив так. Просто такий перебіг, а ти не фахівець, і ти ніколи не зможеш цього зробити. Тому що якби ми всі могли це зробити, ми не були б лікарями.
Так, звичайно. Так, якщо резюмувати нашу розмову, то можна сказати, що батькам особливо треба уважно дивитися за дитиною, так.
До цього відноситься з увагою, розуміти, що це може трапитися і за години, і бути поруч з лікарем.
Угу. Угу. І одразу звертати увагу на те, якщо дитина веде себе якось не так, як зазвичай.
А інколи так, а інколи так. Все ж було так, але на п'яту добу вони прийшли, бо все було так, як завжди.
Угу. Дякую вам, Анно, за цікаву розмову.
Прошу.
Чекаємо вас знову у нашій студії. Залишайтеся в ефірі Укрлайф ТВ. У нас ще багато цікавих гостей.